Вот так. Ребята собирают. Это на Грушевского для баррикад. Уже делает плиточку. Вот так собрали ее. Вот там есть. <кій> <кій> Хлопці, не рано ви збираєте? Може, прийдеться вже розбирати опять. Не дасте вже розбирати? Не так ви... розбирати. Ну верховна ж рада щось погано працює. Що? Що, що, що? Ви не захищаєте верховну раду, ні? <кій> а, ну можна розібрати потім, якщо в случае, так? В случае чего можно разобрать, да?